Так, дівчата, йдемо з вами в примірочну, дещо вам хочу показати. Треба якісь черевики підібрати. Так, <clears throat> я так розумію, ось такі підійшли. Дивіться, бо я сьогодні в угах. Ось такі, можливо, підійдуть. З того, що є. Ось це можливе, ось такий варіант можливий до, до комбінації. <laughs> Назвемо це комбінацією. Ну і все. Тут таке ні, це все спортивне взуття. Ну, такі теж ні. Куди і це теж ні. Це все більше для, ну, можливо, ну, це вже таке літо, весна, я б не хотіла їх брати. Заплуталася знову я тут. Дивіться, які класні тапки. Які беремо, які будемо приміряти. Хоча б щось. Головне, щоб не угі. Це що це? двадцять шість. Що це означає? Це якісь, я думаю, це якраз мені підійде. Десь сороковий, по-моєму, це розмір. Чому я так поспішаю? Тому що я боюся, що буде тривога. Ну, як завжди, буде тривога, і я просто не встигну нічого приміряти. Отже, сукня Іспанія, назвемо її так. Ну, по-перше, що я бачу? Я бачу, що я наїла живіт, але це нікому не цікаво. Давайте по сукні. Навушники взагалі мішають, да? Заважають. Ось така довжина ні туди, ні сюди. Блін, як так стати, щоб вам повний... Дивіться. Ну, так здалеку нічого, ніби. Але це однозначно не моя довжина. Мені хотілося би, дивіться, ну ви її можете вдома відрізати. Теж зробити, ні, це дуже. Зробити десь, ну, щось типу до середини коліна. Мені б хотілося. Я її бачу все-таки дещо коротшою. Взагалі було б дуже цікаво, якби вона була якось зроблена, знаєте, от з запахом, ніби, так? Типу, з одного боку вона йшла в облипку по фігурі, а з іншого, типу, вже якісь тут ідуть м- нашарованість якась така була б, да? Драпірування таке було б. Було б красивіше. А так вона якась така, знаєте, ну не знаю, зразу така тьотя Наташа. Добрий день, ну що? Все вивчили? <laughs> Не знаю. Мені вона смішна з такою довжиною. А взагалі матеріал класний. Якщо хочете здивувати завтра на День закоханих е, вашого, не знаю, улюбленого, чи кого там, чи ви просто йдете на якусь вечірку з дівчатами, чи посидіти десь здивувати, то, в принципі, варіант класний. Це М-ка, в мене плечей нема, тому якесь таке воно не дуже. Тут сіточка така прозора, класна. Сподобалась. І, до речі, черевики, це ж sinsay, ось щойно, да, ті, що я вам показувала. Дуже зручні, нога влізла. До речі, ось тут вона влізла.
А, і що ще? Це означає, що резинка достатньо класно тягнеться. Дуже зручні. Ну, це сорок перший, хлипають дещо на мене, великуваті. Дивіться, копитця такі, да? Дуже супер зручні. Новинка в Sinsay, ось такі тренчі. Дуже класний. Я не знаю чому. Я от вдягла його і ніби це моя річ відразу. Не класичний, не як уже нам піднабрид, да, оцей фісташковий там колір чи колір е, комісар, як його там звати. <laughs> Забула. Ну, коротше, не класичний колір. Я просто поспішаю, тому що там, можливо, люди стоять, чекають. А от саме такий коричневий, і він прикольний, дивіться, і підкладка така нічого, да, виблискує. І до цієї сукні в червоних маках, дивіться, от вам, будь ласка, лук, total look <laughs> Sinsay. І бракує тільки сумочки. Ні, ну сукня реально класна. От на весну, дивіться, зараз вона йде, по-моєму, зі знижкою навіть. І тренч сподобався, тренч в розмірі М. Так, дівчат, я вже майку, вибачте, не знімала, ну тому що тут не дуже жарко. Дивіться, єдиний момент це що колір ще кращий, ніж у відео. Він ще яскравіший. Ізумруд такий, смарагд українською. Знаєте що? Проблема в тому, що вона липне. Ну, дивіться, навіть ось до ось таких колгот, як в мене це віскоза, вона липне. Дивіться, що це? Що це вже? Що це таке? Пристало. Ну, не знаю. Мені вона дуже подобається. Це я вам відразу кажу, як ви її будете носити, чи поверх ви вдягатимете косуху, чи вона йтиме вас на, на футболку ви її будете вдягати, ну, як на фотках, да? Чи, до речі, зараз а, примірюю тренч. Ну, а якщо так, з футболки там чи з чим, все одно вона буде липнути. Це треба якусь пшикалку, я знаю, як це називається, антистатик, по-моєму. Треба буде купити, ну, щоб вона не липла. Взагалі, ну, прям класно, дивіться. Зараз на неї теж знижка, шістсот дев'яносто дев'ять, наче вона коштує. Класна і довжина хороша. Тільки головне, щоб були, да, підбори. Тому що буде довга. Це М розмір. Ви можете в ній спати, а можете просто як сукню вдягати влітку, чи вже навіть зараз. І знову сюди такий тренч. Або який, який чорний сюди підійде тренч. Що ще? Ну, цей коричневий, в принципі, теж. З тренчем, да, можна так уже вдягати. Ну, сама по собі прикольна, дуже-дуже цікава така. І це мереживо тут таке цікаве по ній.
Йде непогано, непогано вона зроблена. І так як я придбала собі пуховик мрії, пуховик в підлогу, який повністю мене захищає від холоду, я дозволила собі вдягти колготки і дозволила собі вдягти ось таку сукню, міні-сукню. Так, дівчат, дивіться, отже, ось ця сукня зелена, написано, що коштувала тисячу, тридцять відсотків, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Маки у нас Іспанія. <laughs> Іспанія, Іспанія дешевша, п'ятсот дев'яносто дев'ять. І та, і та мені сподобались. І тренч коштує нова колекція тисячу двісті дев'яносто дев'ять. Теж сподобався. Треба, що тут, о, ось цей, да, наприклад, вам, можливо, треба ку ар-код, чи як це називається, номер не фіксує. Так, щодо взуття, розкішні просто. Вони навіть не важкі, я вам хочу сказати. Гляньте, яка класна тут і платформа. Це сорок перший. Я б собі на свій тридцять дев'ятий я брала б сороковий, тому що все-таки це варіант демісезонний, ви вдягаєте навіть а, там носочки якісь, да? Умовно, от як я там колготки, носки, шкарпетки. <laughs> Шкарпетки і, і все. І вони класні, дуже-дуже зручні за таку ціну. А де ціна? А де ж ціна? Ой. Десь ціна вилетіла. Зараз піду а, в залу, да, і подивлюся, скільки вони коштують. Ціна взагалі смішна, по-моєму. Розкішні. Залишились тільки дві пари в сорок першому розмірі. Коротше, цін я не бачу. Ні на цих, ні на цих нема цінника. Дивіться, є ось така ціна. Може, вони й коштували п'ятсот п'ятдесят дев'ять. В районі трьохсот, чотирьохсот навіть, я думаю, вони коштують. Це взагалі не такі. Але, дивіться, ці ось триста дев'яносто дев'ять. Ну, я думаю, да, в районі десь чотирьохсот ці так само можуть коштувати. Новинка в магазині Sinsay. Ось такі сумочки, до речі, непогані. За шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А, такі, типу, дещо лаковані ніби, шкіра ніби навіть лакована, ну, глянцева, скажімо так. Мені сподобались ось ці аксесуарики. Такий ніби вже йде брелок, да, на сумочку. Ви можете ще щось своє додати, там якесь сердечко, не знаю, там шкіряне, або, ну, коротше, що вам подобається. Але, в принципі, вона вже і так іде цікава. А, і ручки, я думаю, достатньо довгі, щоб було зручно її носити на плечі. Такі новинки. Потім ідемо далі, дивимося, що... Ага, ось ці, до речі, ж тренчі, які я щойно вам приміряла. Теж новинка двадцять двадцять шість, весна, Sinsay, коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Колір, ну, непоганий, знаєте, от депресія, депресивний ніби, да, цей коричневий, але якщо його чимось розбавити, з веселим. Наприклад, та ж сама сукня в червоних маках, правда, було, було непогано, було не ску-, не сумно якось, не, не супердепресивно. Потім дуже багато, дивлюсь, з'явилося аксесуарів у вигляді прикрас ось на вуха, тут і сережки, ці, до речі, прикольні такі, в камінцях, які мерехтять. Ну, по-перше, вони дуже класні, тому, класні тим, що вони мерехтять, на жаль, тільки на, при, при хорошому освітленні, я так думаю. Ось такі краплини теж, такі симпатичні, сто двадцять дев'ять. Так, переходжу до пуховика мрії. Чому я його так назвала? Колись дуже давно в Італії бачила сіньору, яка йшла по вулицях взимку в одному і тому самому пуховику, і це був саме такий пуховик в пол, точніше в підлогу, чорний, вона ще така була вся сіда, ну такі, знаєте, класичні такі бабки італійські, типу вони не, не приховують свою сідину, і вони, вони стильні. Мене абсолютно не влаштувала цьогорічна зима, ці всі мінус двадцять, ці всі історії з вітрами і так далі. Коротше, я взяла його за тисячу сімсот дев'яносто дев'ять, попередня ціна була п'ять, і це натуральний, друзі, пух, перо. Коротше, я дуже довольна.
Зібралася, друзі, знімати для вас влог. На дзеркалі вже щось, якісь п'ятна. І в цьому новому пуховику, ну да, це розмір L, L. М-ки не було, але мене влаштовує, тому що широкий, можна піддягти джемпер, плечі все одно опустяться з часом. Ну, типу, здається, що в плечах він на мене широкий, да? Так як в мене, в принципі, завжди фігура така в мене, в мене вузькі плечі, мене це навіть влаштовує, те, що в нього якісь там десь за широкі плечі. Це L розмір, мене влаштовує. Зато я знаю, що я вийшла в мінус двадцять, я вийшла в супермаркет в мінус двадцять. І я вернулась, і в мене не буде ніяких болей в правому чи в лівому яєчнику. Все, розумієте? Оце саме варіант для мерзляків. Як ніби з ковдри вилізла, з-під ковдри вил... як ніби вилізла з-під ковдри, як ніби вилізла із-під ковдри, ковдру наділа і пішла.
Магазин ось такий, називається Brands, відомі бренди зі знижкою сімдесят відсотків. Доки триває тривога, зайду сюди. Дублянка ось така, дивіться, прикольна. Ненатуральне хутро під овчину. Мені подобається теж така, да, стиль вісімдесятих, дев'яностих. Давайте Darius, ось такий бренд. По-моєму, це Україна. За знижка і за дві триста дев'яносто дев'ять. Так, а Гішуз. Натуральна шкіра.
Ось таке хутро всередині. Мене чомусь під сумнів завжди ставить саме ось така величезна, товстезна, точніше, платформа, висока, да? Ну, вон, вони не дуже, я думаю, зручні. дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять. У них є підйомчик повністю.
До сімдесяти відсотків.
О, я думаю, вони дуже зручні. Це теж замша.
Додаткову сім-карту
Дивіться, які джемпери цікаві.
Всі деталі уточнюйте
Така класика. Скільки він коштує? Так, дивимося. п'ятсот п'ятдесят дев'ять лише. Класний ось така марка. Мабуть, Англія. Тут англійська, тут французька. Ну, не знаю. Дивіться, тут багато їх різні. І бежеві, які хочеш. А ось такі дублянки, це дуже коротко. В цьому ж магазині аутлет, скажімо так, ось такі є шуби. Дивіться, це шуба манго, до речі. Манго оцінена дві шістсот тридцять дев'ять. Ну, шуби манго зараз всі під чотири тисячі. Ну, вона взагалі така синтетична, знаєте, шуби її навіть і не назвеш. Такий жакет із штучного хутра.
Ось таке пальто, шуба, полушубок, да? Давайте назвемо це полушубком. Дивіться, воно ще нічого, це М-ка. І це на березень, я думаю. Коли немає вже морозів. Єдине, що ось дивіться, треба підшити гудзик, одлетів. Ну, прикольне. Я думала, що буде гірше, тому що коли воно висить на тремпелі... Е, ой, а тут жопу обтягнуло, мені не, не подобається. Ой, ні. Ану, жопу обтягує. Аби дещо було воно вільніше, іначе. А тут теж буде живіт. Коротше, не знаю. В розстебнутому варіанті класне. Ну, стильне, да? Легеньке дуже. Заплуталася в, в трьох соснах. Ще взяла ось таке. Такий, таке, такий варіант. О, навіть ідуть додаткові. Це коштує дорожче, три триста. Не знаю, для минулих колекцій я вважаю, що це все одно ціна висока.
І взяла ще в такому кольорі. Точно така модель. Коротше, такий насичений, глибокий червоний. Да? Дуже рідко я приміряю речі подібного кольору, але мені подобається цей варіант навіть більше, ніж попереднішній бежевий. Такий стильний все одно колір.
Ну, знову ж таки, це на теплу весну, дівчат. Ну, навіть не на зараз. Друзі, бажаю всім вдалих покупочок. Побачимося вже у наступному відеоролику. Я думаю, що відео моє вам сьогодні сподобалось. Була така примірочка спонтанна.
І для
Тих, хто святкує День закоханих, з наступаючим вас святом, або просто давайте побажаємо одне одному просто побільше любові в цей нелегкий для нас час.